Привіт, мої ріднесенькі! Сьогодні ми будемо наповнювати наш контейнер достатку інтуїцією. Інтуїцію важливо відчувати, інтуїцію важливо чути і до інтуїції важливо прислухатися, тому що у кожної людини на цій землі є кілька можливих ймовірних гілок реальності. Немає такого, що от кожній людині прописана якась конкретна доля, якесь конкретне життя. Ні. Своїми думками, словами, діями ми створюємо свою реальність, ми створюємо свою долю. Щодня ми можемо її змінити. Знову ж таки, своїми думками, словами, діями, своїми звичками, своїм характером, своєю реакцією на цей світ і на людей. Дуже важливо змінюватися, рости, те, що, в принципі, ми з вами і робимо, і таким чином покращувати своє життя. Але у нас є дуже класний помічник, це наша інтуїція, яка пов'язана з інтуїтивним тілом. Ось тут шоста чакра, знаходиться наша інтуїція, інтуїтивне тіло. І зв'язок з цим інтуїтивним тілом, він настільки для вас корисний, його настільки потрібно розвивати, щоб жити це життя легко і прекрасно. Тому що інтуїція завжди дає вам підказки оцієї найкращої гілки реальності, оцього найкращого вашого життєвого шляху. І дослухаючись до своєї інтуїції, ви завжди будете робити правильний вибір, ви завжди діятимете правильно. Говорячи правильно, я маю на увазі, як краще саме для вас. І оце важливо розуміти. І я вам хочу сказати, що, наприклад, коли ви не дослухаєтеся до своєї інтуїції, коли ви йдете наперекір своїй інтуїції, у вашому житті можуть виникати неприємні ситуації. От я, наприклад, у мене дуже добре розвинена інтуїція, і вона дуже часто мені допомагає давати відповіді на багато запитань, вести мене правильним шляхом, дає підказки, дуже багато креативних ідей. Все це моє інтуїтивне тіло. Але до минулого року, до осені, здається, минулого, вже позаминулого року, навіть 2 роки тому, можна сказати, я не так сильно дослухалася до своєї інтуїції. Кармічне тіло дуже сильно мене покарало. І з тих пір, я не буду розказувати вам цю сумну історію, але я з неї зробила дуже не сумні, а гарні і оптимістичні висновки. І з тих пір я свою інтуїцію слухаю. Я до неї завжди дослухаюсь. Як же зрозуміти, коли з вами говорить інтуїція, а не ваша свідомість, ваше его?
Тут важливо розуміти так, що інтуїція, вона як блискавка, вона як спалах, вона от приходить до вас думка і пішла. Вона не буде вам набридати, як мама, одягни шапку, одягни шапку, одягни шапку. Це наше его може стояти на своєму, це наша свідомість. Іноді навіть тіло вже виконує роль свідомості і лінується щось робити і змінювати в своєму житті. Розумієте? І буде теж казати, та навіщо тобі прокидатися рано? Та навіщо тобі робити ту дихальну гімнастику? І так молодець, і так дихаєш, все добре. Он дихаєш, вже дихальна гімнастика. І це буде не інтуїція. Інтуїція, навпаки, вона приходить разово, як блискавка, як спалах, якась одна думка і пішла, і все. А це вже ваше рішення – слідувати цій думці, цій підказці чи ні. І тут важливо зробити, звісно, вибір в сторону слухати. Тому що коли ми робимо вибір в сторону не слухати, то в житті можуть відбуватися неприємні ситуації. Тому що інтуїція – це як наш зв'язок з космосом, з всесвітньою мудрістю, з всесвітнім розумом. Це наш настільки тонкий зв'язок, який знає, яким шляхом вас вести, яким шляхом вас вивести з якоїсь проблеми, якщо ви раптом потрапили в якусь неприємну проблематичну ситуацію. Оце все інтуїція. Отут у нас наша шоста чакра, інтуїтивне тіло пов'язане з шостою чакрою, третє око, так? І от важливо цю інтуїцію розвивати. Що ж розвиває інтуїцію? Медитація. Медитація найкраще за все розвивають інтуїцію. Тому, будь ласочка, візьміть собі за правило хоча б раз на день медитувати. І ви побачите, як часто, наприклад, у вас буде там з'являтися якесь питання в голові, що треба мені там дізнатися щось. І хоп, з'явиться людина, експерт в цьому плані, і вона вам дасть відповідь. У мене так буває часто. Я про щось думаю, якесь там питання собі задала, що треба вирішити. Бах, через людей мені відповіді приходять. Або заходжу в Google і відразу знаходжу те, що мені потрібно. Розумієте? Інтуїтивно ви будете знаходити відповіді на багато запитань. Інтуїтивно ви будете отримувати підказки, як вам жити, що робити, як діяти. Тому обов'язково медитація – це те, що ви маєте робити. Зараз я вам розкажу дуже мотиваційну історію, яка точно вже, знаєте, відкине усі сумніви з приводу того, робити медитацію чи ні, медитувати чи не медитувати.
Це було у 2021 році. Тоді я ще не вміла медитувати, я тільки навчалася, я була в пошуках. І у нас якраз тоді було дуже скрутне фінансове становище. Ми вклали всі свої гроші в справу, яка не йшла. От просто ми думали, що все, втратимо все, і квартиру в тому числі. І от чоловік поїхав там на зустріч, дзвонить, каже, ти знаєш, все, мені здається, все, я вже все продумав, нічого не вийде, так що готуйся. Я кажу, ти ще зараз вже за кермом, будь ласка, від'їдь і зупинись десь, ти можеш десь стати? Каже, можу. Я кажу, давай, ставай. І от він став в машині, я кажу, зараз зроби так, щоб ти міг лягти і розслабитися. І я тоді провела свою першу в житті медитацію, після якої до нього прийшло дивовижне рішення. І завдяки цьому рішенню ми отримали все, що хотіли, і навіть більше. І я до чого це веду? Це була перша медитація, яку я робила взагалі для когось в своєму житті. Це була перша медитація, яку мій чоловік робив, мабуть, в своєму житті. Але вона дала отакий феєричний результат. І я це веду до того, що медитації дуже добре очищають повністю наш розум від занепокоєння, від різних турбот, від все зашлакованості, я б так сказала, зашлакованості нашої свідомості. І очищають настільки, що ми починаємо бачити нові рішення, нові відповіді приходять до нас. Медитація допомагає все це побачити, вірніше відчути, що говорить вам інтуїція. А ми ще раз, я хочу вам наголосити на тому, що інтуїція – це ваш янгол-охоронець. Інтуїція – це ваш провідник, який взяв вас за руку і веде, як я вас зараз в цьому курсі, взагалі по життю тепер. Отак от інтуїція веде вас до кращого життя. Тому медитуйте, розвивайте інтуїцію і дослухайтесь до своєї інтуїції, не ігноруйте її. І тоді ви побачите, скільки всього прекрасного буде в вашому контейнері достатку. Сьогодні ми з вами зробимо вправу не медитацію, але це буде інша, цікава дуже вправа. Схожа на медитацію, але цікавіше ще. От. А своє завдання ви зрозуміли. Відтепер ви вводите у своє життя щодня медитувати і розвивати інтуїцію. Люблю, цілую. До зустрічі під час вправи дня.